Під час реєстрації кандидатів вони просто тупо, представник цієї комісії, пані Александрова, яка є представником від Партії регіонів, вона є простим членом комісії, але вона заправляє в комісії як голова. Голова, заступник, секретар сидять собі спокійно, а вона керує всім процесом. Ну де ж таке може бути? Взагалі порушуються всі процедури повністю, прописані для діяльності виборчих комісій. Під час реєстрації кандидатів, прийняття документів, Александрова тупо, особисто мені, тупо відмовлялася приймати документи. Як то можна відмовити прийняти документи кандидатів на реєстрацію? Ні, про відмову приймає, є можливість відмовити в реєстрації кандидатів, але це приймається рішення колегіально на засіданні комісії. Але вона, як особа, яка поставлена приймати документи технічно, вона повинна би була їх прийняти, зареєструвати, і тоді виноситься рішення на засідання комісії питання, реєструвати чи не реєструвати. Не відповідають документи вимогам закону, ну, то тоді приймається, як закон передбачає, відмовити в реєстрації і дати можливість виклику. А коли тупо не приймають документи, ну вибачте мене, і пояснюється їй, а їй то нічого не входить. І це не тільки від нашої політичної сили такі випадки були, було від решти політичних сил, коли просто не хотіли приймати документи. Та комісія показала, що вона не може діяти відповідно до вимог закону. Треба відповідно в передбаченні законом порядок звернутися в Центральну виборчу комісію, щоб змінити її склад. А то, що права поновлені, ну то треба так само їх, то, щоб права поновити, їх треба поновляти в передбаченому законом порядку. Для цього є відповідні процедури. Я тільки такий вихід бачу. І дійсно необхідно сформувати нормальні комісії. У мене є інформація, я ще не досліджував тих документів, бо до них доступу немає. Я є представник в Львівській виборчій комісії з правом дорадчого голосу. І по закону я маю право знайомитися з будь-якими документами. Ніхто не дає знайомитися ні з якими документами. Закон чітко передбачає. Та де, хто там? Там керує всім одна особа. Які документи?